Друзі, привіт! Ми з Олександром сьогодні були в сервісному центрі вісімдесят сорок один на вулиці Перемоги, двадцять. Складали іспит на категорію Б. І ми його успішно склали. Ми від'їздили, ми дуже плотно, хорошо попрацювали, від'їздили велику кількість занять. Дуже, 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 дуже хорошо відтренували всі маршрути. Скільки маршрути разів чотири сюди їздили.
Так, так. Ну, всім привіт, до речі. Е, Катати маршрути — це обов'язково. Не думайте, що всі там приїжджають, раз, раз і здав. Такого не буває, тому що е, екзаменаційні варіанти дуже чітко все витримується по правилам. Е, розмітка, ввімкнення поворотів, все це е, ну, на зубок.
Дуже, дуже слідкується, да.
Все, да, все це на зубок.
Дуже слідкується і дуже, дуже, дуже сильно. Тобто ви зробили три помилки і можете їх зробити. Ну, початок руху, не ввімкнули лівий поворотник, це вже помилка. Закінчили рух, не ввімкнули правий поворотник, це також помилка. Десь чуть-чуть неправильно зайшли в радіус поворота, наїхали лівим колесом на суцільну лінію, е, також це є помилка.
Банально всякі навіть випадки бувають. Але ж ми знаємо, якщо ми, якщо ми вже були в цій місцевості, то нам набагато простіше
Вибачаємося, бо ми ще їдемо заодно. Поїхали, поїхали, зараз можна буде.
за, за нею.
Да. Е,
Виїжджали на головну дорогу, пропустили всі зустрічні <laughs> чи всі попутні. Ні, навіть е, бувають такі історії, ти їдеш, все наче правильно, все одна вуличка, односторонній рух. І тут бац, просто людина на пробіжці біжить на тебе по проїжджій частині, в навушничках, їй все одно. І, і ти все, ти такий, вау, що за люди на проїжджій частині. А в те...
ну, це в нас, до речі, сьогодні і було.
І просто банально в тебе справа припаркована машина, і людина щимиться, біжить на тебе і починає щемитися десь. Ну, ти такий, ти звідки взагалі? І нічого, тому що я в цьому, по цій вуличці не один раз вже проїхав, я зреагував, з поворотничком об'їхали, все, все нормально, людина побігла далі по своїм справам.
Е, Згадайте, от е, люди ті, які вже навчаються, або сиділи хоч е, декілька разів там за кермом, вони скажуть, що набагато простіше їздити там, де ти вже їздив. Якщо ти проїжджав по, їздиш по своєму району, або ти хоча б там пасажиром їздив е, з батьком, там, з е, дядьком якимсь, з другом, то ти вже знаєш ці вулички, так само і на маршрутах. Катаємо маршрути, вчимо паралельне паркування, заїзди в гараж, це і надалі вам знадобиться в житті. Це не те, що ми там, а, як ото кажуть, навчились і забули. Ні. Ми вчимося для себе і для того, щоб здати екзамен.
Слухайте, я не маю що казати.
Я просто, я просто на емоціях, я дуже задоволений даною автошколою Level, то що я приїхав е, сьогодні на екзамен зранку, добрався, все здав, отримав тут же права.
Все сказав Олександр за мене.
І все, я вільна людина, я вмію їздити, маю про це посвідчення.
А, ура!
Так, реально ура.
Як кажуть, е, цей, е, звучить як тост.
<laughs>
Все, друзі, всім до зустрічі, всім welcome. Всі записуйтеся, навчаємося, тренуємося, готуємося. Всім welcome. Номер знаєте є, де куди дзвонити, писати. Да, давай тут направо поїдемо. Всім до зустрічі, пока-пока і слава Україні!